Якщо ви почули свист снаряда, він схожий більше на шурхіт, а через 2-3 секунди вибух, одразу падайте на землю, радять фахівці. Не панікуйте, вже те, що ви чуєте сам звук польоту, означає, що снаряд пролетів достатньо високо від вас, а ті секунди перед вибухом лише підтвердили досить безпечну відстань. Однак наступний снаряд може пролетіти ближче до вас, тому замість самозаспокоєння швидко і уважно озирніться довкола, де можна сховатися надійніше.
Якщо ви знаходитесь в автомобілі, то необхідно негайно зупинити цей автомобіль і на метрів 5-10 відбігти від автомобільної дороги. Ні в якому разі не вважатися, що ви можете на автомобілі втекти від артобстрілу, тому що якщо навіть арто може попасти той навіть осколок в автомобіль, а ще гірше в бак, там де є паливо-мастильні матеріали, автомобіль може загорітися.
Коли постріли затихли, радить Віталій Шкаревський, необхідно шукати безпечне місце для подальшого перебування. Найкращий варіант для переховування – захисні споруди.
Полтавська область, ну, забезпечена одна з найбільших там в Україні. Майже все населення може переховуватися в захисних спорудах. До захисних споруд, так званих найпростіших або подвійного призначення, відносяться підвалі, а також цокольні приміщення будинків.
Під час руху, наголошують рятувальники, необхідно уважно аналізувати те, що у вас під ногами.
Необхідно дивитися під ноги, ні в якому разі не підбирати ніяких незнайомих речей, тому що буває артобстріл використовуються такі касетні бомби, коли викидається багато бомб і можна на них натрапити.
Полтавці теоретично знають про потенційну небезпеку, тому розробляють свої плани щодо збереження життя і те, де можна перечекати можливий артобстріл.
Смотря где взорвалось. Ну, за стеночку, за бордюрчик. Только так.
Бомбоубежище, як обычно.
А в мене погріб, я на першому етажу живу. У мене погріб є, там картошка, в мене все. Самогонка я візьму, там консервація є у мене. Я висиджу, не знаю, як ви висидите чи ні.
В бомбоубежище. Нет, куда-то в подвалы домов, наверное, скорее всего. Я так думаю. А ну только, правда, я не знаю, где они находятся.
То не в приміщення треба, а так от, щоб було десь місце відкрите. То я думаю, так.
Ой, не знаю даже. Может, в погреб прятаться.
Бомбосховище, мабуть.
А якщо немає поряд?
Не знаю, переход.
Я так думаю, що непогано було в бомбоубежище сховатися. Ну, там би по 100 грам, значить, закусочка, і можна просидеть. А по-другому нет. Вот так вот. Поэтому, девочки, закупайте водку.
В найгіршому разі, коли в полі зору немає укриття, просто лягайте на землю і лежіть, закривши голову руками. Більшість снарядів та бомб розриваються у верхньому шарі ґрунту чи асфальту, тож осколки в момент вибуху розлітаються на висоті щонайменше 30-50 см над поверхнею. Трохи відкрийте рота, це вбереже від контузії при близькому розриві снаряду чи бомби.